Сьогоднішня передача буде більше присвячена молодим людям. Тим, кому сьогодні двадцять чи двадцять п'ять, можливо, сімнадцять. Нові генерації, які сьогодні переживають непрості часи в Україні. Хто з вас не хотів би бути молодим або згадує про молодість? Чую, як деколи люди кажуть, де мої двадцять, згадуючи давно минулі роки свого життя. І, звичайно, молодість – це особливий час, коли максималізм зашкалює і людина обирає, якими дорогами їй йти. Що обрати, з ким жити, де навчатися, взагалі як будувати своє життя і на що вкласти свої сили. І це правильно, тому що коли приходить цей період, широкий горизонт. І не хотілося би промахнутися чи робити щось непотрібне. І тому молоді люди постійно у такій стадії вибору. Що для них краще, вони обирають, переобирають, сумніваються в чомусь, помилки роблять. Мова йде про християнську молодь, про наше молоде покоління, про тих людей, які сьогодні починають жити усвідомлено і розуміють, що відповідальність за те, що обрати і як рухатися, лежить на кожному із них. У наш час, в такі часи війни, я помічаю, що багато молодих людей, вони на роздоріжжі. Бо питання, як жити, де жити, чому себе присвятити, які дороги обрати і піти ними, досить непросте сьогодні. І війна – це той час, коли потрібно думати про майбутнє, а думати важко, тому що важко щось передбачати. Багато є викликів. І ми бачимо, як молода генерація, наше молоде покоління сьогодні в якійсь мірі страждає, тому що немає, наприклад, стабільної освіти. І в нас були часи ковіду, які змінилися потім повномасштабним вторгненням Росії в Україну, і повномасштабна війна знову вносить свої корективи, і тому будь-яка онлайн-освіта, безумовно, не є якісною освітою.
Є інший виклик – це страх мобілізації, особливо для хлопців і тим, кому за двадцять п'ять це питання стоїть реально і прямо зараз, що робити. Закриті кордони, трапляються проблеми з роботою. І взагалі війна приносить от цілий букет тих питань, які для молодої людини є дуже і дуже важкими. Ми читаємо один текст мудрої людини з книги Єклесіаста, у дванадцятому розділі написано так. «Пам'ятай свого Творця за днів твого молодого віку, поки не настали лихі дні і не наблизились роки, про які ти говоритимеш, не приносять вони мені задоволення». Так говорить мудрість, так говорить Дух Святий, так говорить Святе Писання. Пам'ятай свого Творця за днів твого молодого віку. Коли ми говоримо про молодих людей, от молоді люди, я думаю, що перший акцент і перший пріоритет, який важливо ставити і про що важливо пам'ятати, це все ж таки розглядати своє життя в контексті того, що Бог дав це життя, і найкраще пам'ятати його з самого молодого віку. Брати в розрахунок всіх наших планів, наших мрій, наших бажань. Чому? Тому що ми розуміємо, що є Бог і є диявол. І за молоду душу, і за молоду людину йде постійна боротьба. Сильна боротьба, навіть тривала боротьба. І диявол хоче вкрасти правильне майбутнє, перспективу, починаючи з молодості. Для того, щоб людина в ті ж двадцять років обрала скоріше хибну дорогу, яка б закінчилася не зовсім так, як, можливо, навіть мріять молоді люди. Пам'ятати про Творця молоді роки необхідно, тому що це визначає багато пріоритетів в нашому житті. Сьогодні відбувається потужна атака на молоде покоління диявольських сил для того, щоб зупинити, сплутати, заплутати і взагалі повести в хибному напрямку. А це означає, що на молодих людей йде ця потужний тиск і потрібно розібратися кожному особисто. Ви скажете, в часи війни нема про що тут думати. Тут потрібно якось себе убезпечити, якось знайти легшу дорогу і взагалі так, щоб потім уже думати. Дозвольте не погодитися, тому що рішення Ось такі важкі рішення і доленосні рішення Бог поклав саме на молодість, незалежно від того, який час ми живемо. І як можна правильно обрати, як можна правильно зорієнтуватися. Інші тексти з Біблії, коли ми читаємо вже Новий е, Завіт, е, такий поважний апостол в своїй глибокій старості Іоанн пише, звертаючись до різних поколінь, які є в церкві, і в своєму першому посланні, другий розділ ми читаємо, він звертається до батьків, до юнаків, до дітей і каже так: «Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого». Ось цей досвідчений служитель, апостол Христа, говорить дуже сильні характеристики молодості, людей, які молоді. Але в той же час він каже, що юнаки, я звертаюсь, пишу до вас, тому що ви перемогли лукавого. Тобто, іншими словами, в молодості можна перемагати лукавого, можна протистояти дияволу, можна вести духовну битву і виявлятися переможцем. І він каже причину цього: ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас. І знову повторює, і ви перемогли лукавого. Двічі повторюється це. Звичайно, нам приємно, коли ми отримуємо перемогу над якимись демонськими силами. Коли є спокуси, коли є відверто якісь гріхи, які ми перемагаємо. Але ще краще, коли ми правильно орієнтуємося. Орієнтуємося в житті, орієнтуємося в тому, яка воля Божа щодо нас. Ми розуміємо, до чого Бог нас кличе і як взагалі ми маємо прожити. Я пам'ятаю радянські часи, коли свободи достатньо не, не було, як сьогодні. Коли були сильні обмеження і переслідування, і оця безбожна атеїстична система, вона тиснула, так, і обмежувала все те, що робить Церква Христа. Так само молодь росла. Хоча не було таких широких можливостей, і всі кордони були закриті, і перспектив особливих не було, бо навіть навчатися е, у вищому учбовому закладі було заборонено для, для християн. І здавалося, це, це не кращий час для формування, але е, те, що я пам'ятаю з молодості, е, і те, чому вчили нас батьки, що Боже має бути на першому місці.
Божий інтерес, Божий пріоритет має бути перший, а потім уже все інше. Навіть ціною якихось втрат, навіть ціною зречення чогось, якоїсь перспективи, яку, яку ти не досягнеш на, на землі. Інші могли це робити. Але для того, щоб досягнути чогось, треба було відмовитися, наприклад, від Бога, поступити в е, комсомол або стати членом партії, тоді мав перспективу. І якщо ти не комсомолець, то ти не вчишся в інституті. Це були досить прості правила е, життя християн. І християни навіть не, не посягали на це, розуміючи, що вони можуть втрачати. Але таким чином ми можемо перемагати лукавого. Це було в минулому. Молоді люди переживають сьогодні інший період. І це час серйозних викликів, і хоча в нас відкриті кордони, скажімо так, чи є можливість навчатися, і, напевно, сьогодні християнам навіть важко повірити, що колись були такі обмеження, все ж таки пам'ятати Творця і мати його в пріоритеті, і те, що він хоче для нас, це залишається правилом для молодого покоління. Пам'ятай Творця за днів твого молодого віку. Багато людей розважають таким чином, що ми будемо служити чи покаємося навіть, коли вже життя перейде Рубікон. Десь уже сонце буде сідати на захід, ближче до пенсії, але краще, можливо, на пенсії, тоді можна покаятися. А зараз потрібно для себе, потрібно для майбутнього, а можливо для дітей. І людина заклопотана. Молода людина в церкві навіть сьогодні може думати таким же чином. Більше того, коли ми бачимо сьогодні ось ці всі а, проблеми війни і небезпеки війни, є багато причин для того, щоб забути про справу Божу, забути про особисте власне покликання, забути про те, що Бог хоче робити через хлопця чи дівчину, якій двадцять чи двадцять три. Але у Бога є плани для вас. І ці плани досить серйозні. І коли Бог визначив нас жити на цій землі, Бог має і конкретну програму. Це означає, що в молодості потрібно приймати важливі рішення. Не все ми одразу передбачимо, не завжди ми можемо прорахувати всі повороти нашого життя, та й, власне, не потрібно. Але те, що потрібно, це робити наступний крок для того, щоб диявол був переможений. Як виглядають перемоги молодих християн сьогодні? Якщо вам вісімнадцять чи двадцять, це час серйозно вчитися. І вчитися не тільки здобуваючи освіту, Загальну освіту, професійну освіту, але і в тому числі й духовну освіту. І в нас сьогодні багато можливостей, навіть посеред війни, в нашій Україні для того, щоб молоде покоління було кваліфікованим і спорядженим до служіння. І тому робити крок для того, щоб присвятити час для навчання в різних формах, це досить і досить важливо. Що ще могло би бути, це серйозно думати про свої стосунки з Богом. Адже багато із молодих людей сьогодні, можливо, ще так і не розкаялися, і не, не відкрили своє серце, і не, не пережили відродження і прощення, і не отримали дар а, вічного життя. Це час думати про серйозні стосунки з Богом. Це час налагоджувати ці стосунки і входити в церкву як повноправні діти Божі, а не тільки діти віруючих батьків. Це час приймати це рішення, пам'ятаючи про Творця в молоді роки. Я мало зустрічав людей, які, власне, можливо, це одиниці були, які шкодували, що вони з молодості серйозно почали служити Христу, слідувати за Ним, чи покаялися в молодих роках. Чим раніше ми це зробимо, тим більше Бог може зробити через нас. І потрібно зорієнтуватися. Це означає перемагати лукавого. Це означає наносити удар дияволу і бісівським силам. Це означає стати на сторону Бога. І більше того, час вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять – це час серйозно входити в служіння. Сьогодні церквам необхідні служителя, які мають формуватися з молодих років, які можуть пройти довшу дистанцію і більше років служити, і набути необхідного досвіду, і це так само буде удар по царству темряви. Це так само духовний бій, який ви виграєте. Це означає перемогти лукавого. Сьогодні пора приймати такі рішення. Спостерігаю, що немало молодих людей, християн, сьогодні залишаються досить меркантильними, з мізерними мріями про щось таке земне, матеріальне, що варто було би досягнути. І цього можна досягнути. Але Біблія говорить і бачить молодість саме ось такою, спорядженою, сильною. І Бог благословляє таких людей, які мріють про те, як Царство Боже через них в новому поколінні, в молодому поколінні буде досягати багатьох людей. Наш час – це час багатьох викликів.
Україна сьогодні переживає важкі часи. Але саме в такий час молоді люди мають кваліфікувати себе як ті, хто почали серйозно слідувати за ним, серйозно входити в служіння і серйозно віддавати те, що Бог їм дає. І ця молодість і максималізм, безумовно, перетворяться в великі плоди для Божого Царства і для нашого народу. Так поширюється Євангеліє, так проголошується істина. Хочу запитати вас, які ваші найбільші бажання зараз? До чого ви прагнете? Що для вас найважливіше? І якщо ми думаємо про Боже і дбаємо перш за все за Царство Боже, все інше нам додасться. І Бог проведе нас і збереже у такі часи. Якщо ми дбаємо тільки про своє, ми втратимо молодість, і ми не переможемо лукавого. І, можливо, пізніше ми зрозуміємо, що десятки років ми прожили просто так. Вам Божого змісту, Божих сенсів на кожен день життя. І пам'ятайте, старий апостол закликає і говорить, в вас Слово Боже перебуває. Ви перемогли лукавого. А мудрий із Старого Завіту Соломон каже, пам'ятай Творця, пам'ятайте про нього, підкоріться йому, і Бог переможе через вас.